Добрий день, малята! Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають, квіти всюди розквітають, це вони нас так вітають. Тож заняття розпочнемо, розвиватися почнемо. <clears throat> Перше завдання, яке ми з вами сьогодні виконаємо, називається «Де звук?». Нам необхідно з вами визначити, де стоїть звук «Й» у словах. Перший малюночок – чайник. Де стоїть звук «Й»? Посередині слова, правильно. Хокей. Де стоїть звук «Й»? В кінці слова. Так. Шайба. Всередині слова. Йод. На початку слова. Лінійка. Всередині слова. Чай. В кінці слова. Правильно. Наступне завдання називається четвертий зайвий. Нам необхідно визначити, у назві якого малюночку немає літери О. Будь ласка. Банан. Правильно. Так, тепер треба визначити. У назві малюночку немає літери М. Кит. Так, у назві малюночку немає літери У. Лимон. Так, у назві малюночку немає літери Н. Шоколад. Правильно. Так, добре. Наступне завдання – посели звук у будиночок. У одному будиночку у нас мешкають приголосні тверді звуки, у іншому мешкають приголосні м'які. А саме ми будемо визначати приголосний Л. Так, перший малюнок. Лев. Лев. Приголосний твердий у перший будиночок. Цибуля. Як ми тут звук Л вимовляємо? Цибуля. М'якенько, правильно. Так, лисиця. Твердо вимовляємо. Так. Білка. Твердо вимовляємо. Ліс. М'яко ми чуємо, да, звук Л. І дельфін. Також звук Л звучить м'яко. Так, молодці. Тепер, будь ласка, відгадайте загадки. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Хто це, дітки? Звичайно, лікар.
У кущах вона ночує і на зайчика полює. Вся руденька ця сестричка, а зовуть її Лисичка. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Ластівка, правильно. Дітки, на який звук починаються всі ці відгадки? На звук Л. Звуки Л і Л позначаються на письмі літерою Л. Ось так вона виглядає. <clears throat> А тепер чистомовку промовляйте і звук останній додавайте. Ла-ла-ла. Нас чекає школа. Ла-ла-ла. Оля молоко пила. Ли-ли-ли. Суп солоний не соли. Ли-ли-ли. Ішли дорогою осли. Ле-ле-ле. Телятко мале. Ле-ле-ле. Яблуко кисле. Ле-ле-ле. Зелене поле. Лу-лу-лу. Не псуй пилу. Так, добре. Зараз я пропоную вам читати по складам. Починаємо зліва направо. Ли, ла, ло, лу. Так, молодці, також зліва направо. Ил, ал, ол, ул. Молодці. Так, зараз у мене до вас завдання. Нам необхідно з вами скласти речення і записати схему. А складати речення ми будемо за словами, які вам зараз скажу. Так, весна тепла настала. Будь ласка. Настала тепла весна. Правильно. Настала тепла весна. Скільки буде слів у цьому реченні? Три. І в кінці речення ми ставимо крапочку. Другий набір слів. Сонечко лагідно, привітно і світить. Правильно, лагідно і привітно світить сонечко. Скільки слів у цьому реченні? П'ять. Далі. Шпаки в оселилися шпаківні. Шпаки оселилися в шпаківні. Так, чотири слова у цьому реченні.
Далі. Лаштують гнізда пташки свої. Пташки лаштують свої гнізда. Скільки слів у цьому реченні? Чотири. Правильно. Молодці. Наступне завдання: нам необхідно назвати слово, але не просто слово. Наприклад, назвіть слово, в якому є три склади. Назвіть слово, в якому один склад. Назвіть слово, в якому два склади. Добре. Так, зараз я пропоную вам зробити гімнастику для очей. Перша вправа: очі рухаються вліво-вправо. Ліво, вправо, ліво, вправо. Друга. Очі рухаються доверху, донизу, доверху, донизу. Третя вправа. Очі рухаються по колу. Четверта. Очі зажмурити, відкрити. Зажмурили, відкрили. Зажмурили, відкрили. Зажмурили, відкрили. П'ята вправа. Очі рухаються по діагоналі. В лівий верхній кут, в правий нижній. Верхній, нижній. Так. Очі звести до перенісся. Слідкуємо за нашим пальчиком. Наближаємо, віддаляємо, наближаємо, віддаляємо. І остання вправа: очі швидко блимають. Поблимали оченятками. Так. От. Так, відпочили наші оченятка. Закінчилось заняття гра, вже прощатись нам пора. Працювали ви завзято, дуже вправні ви, малята. Ви скажіть тепер мені, що сподобалось, що ні. Дітки, я сподіваюся, вам сподобалось моє заняття. Я кажу вам до побачення, до нової зустрічі.